Всім здорово, так я зараз виглядаю на шляху до Японії. І так виглядає квартира. У мене сохнуть речі, і я дуже сподіваюся, що вони встигнуть висохнути. Маніфестуємо. Речі встигнуть висохнути. Це буде добре. Емоції, емоції, які вражені емоції, не знаю. У мене таке відчуття, що, типу, я, ну, типу, я ніби придумала плюс-мінус, що я там візьму. До речі, котра година, господи. По-перше, переживаю за вагу, а по-друге, переживаю вообще за те, що, типу, ну, переліт і вся фігня, ну, коротше, трошки тяжко. У мене всі павербанки заряджені, слава тобі, господи. Але, ну, типу, страшно все рівно, що щось, блін, десь не, не дозарядила. Але ніби все, все, все заряджено, тільки телефон залишиться зарядити. І ще мені треба зробити купу, купу речей а, поза цим всім, поза зборами. Тобто мені треба дещо закрити з університету і записати урок для свого мовного клубу, але мені здається, що я просто не встигну. І, мабуть, я напишу своїм, не знаю, дам їм якесь завданнячко просто. Так, збори йдуть повним ходом. І я навіть витягнула селфі-палку, яку, походу, візьму з собою.
А мене?
І в мене тут... Ти не влізешся в валізу.
Це не проблема.
У мене тут просто повний безлад, тупо йой, на камері це ще гірше виглядає.
Хм.
<laughs> Капець.
Ти ж так не знімала.
Ну нічого. Ей, не пали контору. Пів другої ночі, у мене голова сохне, я ж нічого не зібрала, звичайно, нічого не зважила, тим більше. Але я збираюся, у мене вже все трошки зрухалося з місця, так що все буде ок. Коротше, це вже за двадцять п'ята. Мій Андрій вже спить. Я ніби як зібрала валізу, мені залишилось туди втулити дві кофти, ну це взагалі не проблема. Це моя валіза і ця сумка, і ще в мене там є рюкзак. От він. Я поважила валізу, і вона важить в мене десь на десять кілограм більше, ніж має. Всім доброго ранку, у мене зараз буде урок. У мене взагалі буде два уроки, і під час цього всього проводиться ще один урок, який я зробила автоматично. А, так, який я готувала до сьомої ранку. Майже. Я поспала всього декілька годин, тому мене врятує тільки кава, якщо вона мене вирішить врятувати, тому що в мене кава не діє. У мене завтра горить дедлайн з написання есе з соціології. В принципі, за великим рахунком, я вже взяла мобільність, і оскільки там дедлайн до вісімнадцятого, то я типу можна якось типу зіпхнути на те, що я там на мобільності і просто написати якось потім, але, ну, Якби... М-м, м-м. Я не хочу це відкладати. Ще у мене прийшло заняття. Я розрекламувала свій інстаграм своїм учням з мовного клубу. А, коротше, я не знаю, вони якісь булочки, чесно. А, от, ну, коротше, сідаю писати есе. У мене є година а, до мого уроку. І потім після уроку, я думаю, часу не буде, хіба година, ще одна. І я сподіваюся, я впораюсь. І мені треба написати мінімум три сторінки повноцінні. І я розумію, що треба просто почати, тому що я готувалася до семінарів, я прямо добре готувалася, я все, всю інфу читала, і в мене там були якісь нотатки, але дуже мало. Я не люблю писати нотатки під час підготовки до семінарів. Я люблю прочитати, десь там може щось виділити, там чуть-чуть, там, типу, повиписувати, що я хочу сказати, все. І я ніколи не готую інформацію прямо так, щоб написати слово в слово, що я буду казати, чи там просто орієнтовно. Або мені потім якось, ну, я потім буду читати тупо. Ну, може, не буду, але це забирає просто зайвий час. Ну, не зайвий час, а час забирає. Я нарешті завершила писати своє есе і зараз буду збиратися і відправлятися далеко і надовго. Ну, все, я зібрала свої речі. Це баули, з якими я буду їхати, і ще є сумочка.
Так і почалася моя поїздка. Як ви можете бачити, я тут виглядаю задоволеною, Андрій не дуже, але насправді я там просто нервувала. Поїздка була дуже виснажливою, в дорозі ще й почався сніг, і в результаті я дуже пожаліла, що не поспала нормально. Але все-таки я прибула у Варшаву і показую вам кілька кадриків біля метро і на зупинці, де я чекала автобус.
Я нарешті заселилася. Мене, до речі, поселили швидше, ніж був оголошений час заїзду. Я просто сподівалася, що я чисто залишу речі і піду. Досить прикольно, тому що номер на одну людину, ліжко двоспальне, ура. Після хостелу, в якому я залишалася в Румунії, це реально класно. Шукати його дуже тяжко. І Google карти мене завели до якогось ставка, де перейти було би дуже тяжко з моєю валізою. Після тої безсонної ночі і ночі перед тим я почуваюся просто жахливо, і що я дуже голодна, я дуже хочу їсти. Але я, мабуть, трошки відпочину, посплю, і потім піду, знайду якусь бедренку, або ще я, до речі, коли сюди їхала, думала, я не буду гуляти, я не хочу. Ну, якось після Румунії бажання реально не було, тим більше, що тут досить далеко до центру. А потім я, типу, приїхала, така думаю, ой, треба погуляти. У мене не дуже багато часу, насправді, я збираюся сьогодні взяти, пересортувати речі, які в мене є, переважити їх. Я сподіваюся, що там по вазі все буде окей. А ще маю дещо відправити японцям. І, в принципі, все. Я збираюся сьогодні добре виспатися, тому що завтра літак. Завтра теж день буде насичений, тому що з самого ранку я звідси виселяюся, буду шукати, як мені добратися, можливо, візьму Uber, щоб, ну, не паритись так сильно, тому що з цією валізою носитися це просто жахливо. І, мабуть, буду сидіти, чекати в аеропорту, піду роздивлюся все там, щоб я знала, що ага, то мені туди, то мені туди. Я не можу сказати, що я прямо переживаю. Я, мабуть, надто втомлена, щоб переживати. Раніше я переживала буквально, не знаю, за місяць наперед. А зараз я помічаю, що в мене ставлення трошки змінюється, і я, якщо переживаю, то починаю переживати вже ближче до моменту дії, коли щось має там статися і так далі. Коротше, довгі, довгі поїздки дуже виснажливі. Не знаю, якби я їхала з кимось, наприклад, зі своїм Андрієм, я думаю, що було, не, було б не настільки тяжко, я б просто на ньому так спала цілу ніч і все було добре. А тут ти стресуєш кожні, не знаю, десь там трохи приліг на тих залізних сраних кріслах, які скриплять просто дико, то там щось скрипнуло, там щось скрипнуло, там постійно щось скрипить. Ти, типу, щось порухався, скрипнуло, і ти такий, боже, і типу, і так просто цілу ніч. І це було жахливо, чесно, типу, сидіти на тому вокзалі було жахливо. І ще вони залізні, вони холодні, ну якби можна нормально собі якогось естетика підчепити. Але я це вже пережила, слава Богу, добралася. А, ну і ще потяг, бляха, це капець, то що потяг виявився з пересадкою, не одною. Ну, я ж брала прямий, типу, там не було нічого вказано, ні. Виявилося, що ми пересідаємо на автобус, а потім пересідаємо на потяг. Знов. Це було, звичайно, дуже весело, але мені, знову ж таки, якийсь чоловік дуже допоміг, поляк. Він допоміг мені валізи, валізу зносити і заносити. Я вже думала, що він десь там, типу, пішов, і я випадково його побачила внизу, де я шукала, типу, де можна купити квиток. Він мені просто допоміг купити такий е, проїзний на двадцять чотири години і просто, типу, пояснив, як там користуватися, довів до метро, е, показав, який, на який мені потяг сідати, подивився на Google карти, сказав, куди мені там треба їхати. Я така: фух. Звичайно, що я не все запам'ятала і не все зрозуміла. Ну, ні, зрозуміла, в принципі, я все, він нормально говорив, але не все запам'ятала. Я просто така завжди в таких ситуаціях зосереджуюся на тому, що мені треба робити зараз. Тобто, от він мені пояснює, я така думаю, так, перші кілька кроків запам'ятала, супер, добре. Далі на тому кроці, де я там вже почну тупити, типу, ну там вже забуду, або що не буду знати, просто запитаю когось. Типу, це зазвичай діє. Допомагає не забути те, що мені треба зараз робити, не забиваю мозок якусь інформацію, я не плутаюся і постійно просто перепитую, що нормально. І ще в мене, блін, переплутали, походу, з полячкою. Хоча я, ну, типу, я погано говорю польською, типу, у мене взагалі просто такий, знаєте, рівень, типу, що чула, то говорю, тому що я вже жила в Польщі по півроку, і я просто, типу, як чула, Як там пробувала говорити, так, так, знаєте, типу, трохи навчилася, але я погано говорю польською. І тут мене жіночка питає, ви з Жешова? Я кажу, ні, я з України. Вона така, а, <laughs> коротше, таке, такий от стан речей зараз. Я дуже сильно втомилася, поспала буквально годинку і пішла в Бедрьонку, там вже було темно, якось я там до неї дійшла. Купила два йогурти, піцу і три булочки. Я була така голодна, і мені вже прямо погано ставало від, від голоду, і може ще від зневоднення. Що я прямо думала, що ого, скільки мені треба їсти. Ой, зараз я думаю, що не треба було так багато купляти. Але нічого, типу я купила якісь печенька легенькі собі на літак. Піцу теж завтра розм... роз... розігрію там в холодильнику. В холодильнику буду розігрівати піцу. А в мікрохвильовці. Ну що, це вже за двадцять перше за польським часом. Я буду лягати спати. Десь, напевно, в дев'ятій тридцять прокинуся і буду збиратись.
Поки я сплю, покажу вам кухню. Там можна було поїсти і вийти через неї на задній дворик, помилуватися цією прекрасною зеленню.
Сьогодні день вильоту. Я не знаю, як я почуваюся. Я почуваюся так, що, блін, я протренділа з жіночкою, яка тут працює дуже довго, і мені зараз треба швиденько збиратися. Мені треба помитись, почистити зубки, зібрати свої речі, бо я їх так трошки порозкидала, ну не сильно, тут просто їх треба доскладати. І швиденько вилазити. До одинадцятої години у мене півгодини. Вона казала, що я можу бути до одинадцятої тридцять, а, але ну, виселення так то в одинадцятій. Бо там якась людина заселяється в моє місто, тому так, треба поспішити. Ось таке, я поки що не хвилююся, але ще не зрозуміла, що я навіть не прочитала, що пише в ваучері на, типу, в цьому квитку на готель, чи що якось, ну, ця штука, типу, я навіть не прочитала, я не знаю, де той готель, як я маю зв'язатися взагалі з, з цими, як їх, як вони це називають, з трансфером, наприклад. Ну нічого, зараз все буде добре, я все зроблю. Я вже виселилася, але в мене з'явилася проблема. Я випадково змінила пароль до своєї валізи. Я не знала, що я так зміню пароль. І я ці числа не запам'ятала. Але я щойно, буквально за вісім хвилин, реально підібрала назад код той, що я ввела. Випадково, звичайно. Хакер. А взагалі харкер. Вирішила піти трошки прогулятися, тому що мій літак аж на двадцять два п'ятдесят. А це означає, що в мене ще є цілий день для гульок. Ну як, я, звичайно, поїду в аеропорт дуже рано, так, щоб я прямо мала дофіга часу. Але все рівно маю, ну, як мінімум, там дві годинки, щоб я спокійно просто погуляла. Але я щось не пам'ятаю, кудою тут йти на озеро. Тому зараз будемо блукати.
Після того, як я повернулася з прогулянки, зібралася і викликала таксі, все пройшло ну дуже швидко. Я очікувала, що всі ці процедури заберуть набагато більше часу, але насправді я швиденько їх пройшла і опинилася в зоні duty free. Але сталася така проблемка, що я знімала відео, де, як виявилося, знімати не можна було. До мене підійшла охорона, спитала, чи я маю багато грошей. Я не маю, тому я швиденько видалила всі ці відео. До речі, мені не варто було переживати так сильно про вагу, тому що у мене там ще було і було місця. Потім я вже нарешті зустрілася з Аліною. Ми довго чекали на літак, але ось ми нарешті там, відлітаємо.
Please watch carefully the safety video about the safety and emergency.
In your hand luggage, seat pocket or overhead compartment during takeoff.
Це був мій перший політ, але він був дуже довгим, дванадцять, здається, годин тривав. І для мого організму це був дикий стрес, тому що ми як виїжджали вночі, так вночі й приїхали, плюс ще часова різниця дуже вплинула. Але під час цього всього нас ще годували. Моя вам порада — обов'язково взяти водичку, тому що я її викинула. Тут ми вже приїхали, але далі нас чекало пекло з величезної черги і купи документів, яку потрібно було заповнити в аеропорту. Але це все welcome to Japan. Далі ми відправилися в готель, і в наступному відео я вам покажу, як це все було. Всім па-па!